Вільний юридичний факультет запрошує вас на новий курс, який пройде в 2004/25 навчальному року. З 10 лютого 2025 року ми будемо проходити заняття по дисципліні "Кримінальне право, загальна частина". Що це означає? Це означає, що у нас є курс по кримінальному праву російському, і ми будемо навчати кримінальне право по Кримінальному кодексу України. Я скажу спочатку, що це одне і те ж, дуже-дуже-дуже близькі правові системи України і Росії. Якщо ви знаєте Кримінальний кодекс Росії, буде дуже легко вам перейти на український кримінальний кодекс, і к тому ви будете знати краще мову. Що там у нас буде? У нас буде таке. Буде 12 тем. Перша тема буде вступ до кримінального права. Ну, там дві такі частини в кримінальному праві. В загальній частини це злочини і покарання. А потім ми будемо говорити про поняття злочину, склад злочину. Ну, там всі юристи знають, що є так об'єкт, об'єктивна сторона, суб'єкт, суб'єктивна сторона. І це також ми будемо розглядати через призму кримінального права України. І потім ми будемо говорити обставини, які ісключують відповідальність, стадії, затим множість злочин і співчасність у злочину, якщо злочини роблять декілька людей. І потім покарання буде дві теми: кримінальна відповідальність і кримінальне покарання. І ми запрошуємо вас до цього курсу, ви можете записуватися. І це дуже-дуже дуже цікава ідея навчати, учити іншу мову. Якщо ви там руськомовний, ви можете до нас долучитися і почати навчати не тільки кримінальне право, але і іншу мову. Приходьте, до побачення.